Хотів декілька слів сказати про Колю Тищенка. Е, Ви знаєте, е, дорога ложка к обеду. Тобто, все, що сказано вчасно, вважається актуальним, а поздній пердеж вже не інтересний. Це я до того, що коли я в адрес Мудищенка, Тищенка говорив е, критику, м'яко говоря, коли я розказував ще в перші місяці війни, що ти з нас дураком робиш, сидиш, розказуєш, я на місці, президент на місці, всі на місці, а ззаді карта Закарпаття. Так ти кажу, як дебілов з нас хоч считаєш нас за дебілов, хоча б не так публічно і відкрито це робив. В перші місяці війни, коли тільки ми, стадо, дебіли, бидло, як ви нас ще вважаєте, народ український, залишились в Україні, захищали його. В той час, як ви падли, гандони зелені, обсижувалися в Закарпатті і у Львові. Чи ви думаєте, що ніхто нічого не знає? Так от, коли я про це почав говорити ще перші місяці війни, воно до мене питало ще дозвонитися, достукатися, докричатися, ще й угрожав. Оце, я розумію, було актуально. А сьогодні, коли вже пройшло три роки і для вас, і для нас не секрет, хто такий Мудищенко, хто така верещучка, сучка, хто такий оце все зелене кодло блядське і бедлота, е, тепер всі герої, всі починають е, розказувати, що Коля якийсь не такий. Да воно, блядь, було б не таким, таким він не таким і здохне, чмошником вонючим. Поэтому, е, ще раз кажу, для мене це чмо було ще перші місяці війни, показало себе з худшої сторони, як і, як і всі. Турчинов тоді з зброєю фотографувався, ви все це позабували. Парубій, Юля, це Кіра Рудік. Ну, вони настільки стібалися з нас, настільки хотіли показати, що вони разом з народом залишилися в цій країні, що просто повиставляли фотки з автоматами, ну і думають, народ поведеться, вони ж лохи, а ми не лохи, представляєте, отак буває. Оце сьогодні мені відкриваю повідомлення, пальчик стоїть, ну, включимо.
Це Микола Тищенко. Я перепрошую, ви там згадували моє прізвище. А що я писав? Що ж я не пам'ятаю, щоб я комусь щось писав. Тут мені скинули мої побратими ваше відео. А, таке, давайте з'ясуємо ситуацію, бо я взагалі не розумію, про що йде мова.
Угу. Ну, з'ясуємо, з'ясуємо, в чому же ж проблема. Ну, що я треба ось доказати. Как-то так.
Може, от запитайте питання, звідки відео під час, звідки з'явилось відео, звідки з'явилася Лачена у телеграм-канала вся інформація, відповідно, із моєї хати, з слідчих дій, чи не корупційна це складова? І чому, наприклад, вона з'явилася вже в сьомій ранку? Чому? Чому про це навіть ніхто не запитує?
А котрий до вас завітала Д Б Р?
Пан Лачин, пан Лачин, що мені дуже було цікаво, вже о сьомій знав, о сьомій ранку вся країна ще спала, а він вже знав про інформацію, яка була в органах право, правоохоронних органів. Тобто це взагалі мені дуже цікаво дізнатися, як можна, ви всі такі поважні, багатьох з вас я знаю, особисто знаю, знаю, з вами працював в далекі часи, коли я працював на телебаченні, але ви не знаєте, а пан Лачин знає. За нашу інформацією, він працює з правоохоронними органами. Будемо цю інформацію перевіряти.
Добрий день, пане Миколо.
Чого запізнюєте? Я не запізнююсь.
Хочете з нами поговорити?
Ви мене переставляєте.
Пане Микола, не строй. Чого очікуєте?
Дайте пройти.
Давайте поміняємо. Відкрийте сумочку, будь ласка. Чекайте, по одному заходимо.
Прізвище.
Що, ну, пожалуйста, не включите.
Я вас запитую, ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Ні.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме, я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас, я вас затримаю.
Я не відмов... я, я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните ще
Розглядаєте таку можливість, що може бути справді домашній арешт сьогодні прийнятий для вас?
Дивіться, ну ми ж в суді. Ми ж я прийшов вже в суд. Що ж я, я не можу чи розглядати, чи наблюдати. Ми сьогодні з вами знаходимося під дахом е, закону України. І якщо е, наші, наша правда е, не буде почута, то суд буде приймати рішення таке, як, е, ну, як я завжди кажу, що тільки суд може приймати ті чи інші рішення.
А,
Довіряю українському суду. До будь-якому рішенню я з ним погоджуюсь і буду його виконувати, тому що я народний депутат України і я давав присягу, і відповідно на підставі цього, плюс я громадянин України, і я поважаю місце, де я живу, я поважаю свою країну.
а з тим ж,
Плюс я поважаю всіх громадян. Я вважаю, що сьогодні не може бути е, статусу. Всі однакові.
а з тими звинуваченнями, які вам накидають?
Всі однакові. Але не однакові тільки корупціонери. Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в е, Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем.
Все я робив заради того, щоб Україну цінували, поважали і поважали звичайних українців.